Всім доброго дня! Готую пиріг з куркою і грибами. Для приготування беремо 1 кг листкового дріжджового тіста, 400 г шампіньйонів, 1 цибулину, 3 столових ложки вершків, 750 г курячого філе, 2 яйця, 250 г сиру моцарелла, кріп, сіль, перець за смаком і кунжут для посипання. Готуємо начинку. Куряче філе нарізаємо дрібними шматочками, гриби нарізаємо середніми шматочками, а цибулю нарізаємо дрібно. На олії смажимо куряче м'ясо 7 хвилин, солимо, перчимо і перекладаємо на тарілку. На тій самій олії підсмажуємо цибулю до прозорості. Додаємо гриби і смажимо їх з цибулею 15 хвилин, помішуючи. Далі додаємо вершки, солимо і даємо закипіти. Змішуємо курку, гриби, натертий сир, яйце і нарізаний кріп. Тісто ділимо на дві частини, на одну більшу і меншу. Більшу частину тіста розкачуємо. Викладаємо тісто у форму, змащену маслом. І формуємо бортики. На тісто викладаємо начинку. Розрівнюємо. Другу частину тіста розкачуємо. Я використовую тефлоновий коврик, дуже добре на ньому розкачувати і перекладати на пиріг. Накриваємо пиріг другою частиною тіста.
І защіпуємо краї. Робимо прорізи на пирогові. Поверхню пирога змащуємо збитим яйцем. Посипаємо зверху кунжутом. Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 35 хвилин. Такий виходить пиріг, неймовірно смачний, ситний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!